30 травня 25 року. Якраз після затяжних дощів природа ожила, але роєловки поки що пусті. Зацвітає мишачий горошок, віка мишача, смолка, але знову обіцяють дощі. Після тижню дощів і граду, отак от зараз виглядає земля. Соняшник за 10 днів, що я не був, дуже гарно піднявся. От тепер треба ходити дивитися під ноги, тому що то тут, то там плазуни так і шастають в траві високі. Роєловки пусті, і от з однієї з них сталася така от неприємність. Видно, після бурі чомусь вона впала набік. Будто би й закріплював гарно, але тим не менше така от прикра халепа. Треба буде тягти сюди знову драбину, лізти в гущавину туди. Нічого, наступного разу поправ. Ця ловушка теж, на жаль, виявилася пустою. Мишачий горошок або віка мишача. Якщо чуєте, то гул є маленький. Я привіз, забувся, нарвав і забувся висіяти насіння ворсянки. Шукав, шукав, я знав, що воно є, але не знаходив. Такі от голівоньки. Я їх обов'язково зараз просію. І ці ловушки теж виявилися пустими, і ця, і інша от що рядом стоїть. На жаль, на жаль, я думав, хоча б розвідка буде, поки що глухо. Квітує смолка, як бачите, вона під атакою Оленки Волохатої, яка виїдає квіт. Я завжди думав, що це чимось така комашка, яка потрібна. Бачите, вона виїдає серединку і яблуні, така як плодожерка. Але дуже гарна. За 10 днів скучив за природою. Висіяв ворсянку по отакому от заниженню біля лісу. І хочу показати, от, тільки є втручання в цілину. Бачите, що перше лізе? Це лізе амброзія.
Злісний бур'ян алергенний. Тільки цілісний покрив порушений. От пирій, дерево і все. Першим завойовує території не ромашка, перша завойовує амброзія. Не зацікавилися бджоли й тут моєю ловушкою, пасткою. Але бачите, літ дуже слабий. Я думаю, якраз перед тим вони ото заходили. Багато й трута було, вони всі разом вийшли і зайшли в це дупло. Я трішки-трішки припізнився тоді. Зараз от за 10 днів літ уже зовсім інший. Поодинокий, але бачу, що заходять і вилітають звідти бджілки. Ну нічого, в мене тепер нова стратегія. Я їду спочатку перевіряю пастки на рої, а потім повертаюся вже до своєї пасіки, вже там перевдягаюся і потім лізу до своїх бджіл. Певно, через днів 10 буде ройова пора якраз. Після дощів ніхто не лазив туди. Зараз всі пасічники полізуть робити відводки, ламати маточники. Тобто, хто сьогодні-завтра не відроїться, той вже буде відтягувати цей термін. Будемо дивитися, що в нас на пасіці. Колись декоративні маки біля дач вже виглядають рандомно на узліссі лісу. Не повторююсь, але тим не менше природа бере своє. На пасіці вже 25 градусів. Тут от бовтається шершень. А бджілки почали брати воду. Треба хоч поміняти, бо значить є розплід. Льот бджіл слабенький, повертається з червоненьким пилком. Це, певно, чистотіл. Ідуть через верхній льоток, нижній відкритий. Значить, поки що в них ройової гарячки немає. Горішок знову відійшов. Буду за ним наглядати. Впала ще одна моя пастка. Значить, буря тут була дуже сильна. Ну, а плоди чорноклена вже отак от виглядають. Все дуже-дуже швидко розвивається. Метелику щось теж сподобалась бражка. Метелика ми відпустимо.
І з року в рік на мою пасіку приходять отакі от гості червонокнижні. Це такий от жук-рогач, силач. Зустрічав навіть жука носорога тут. Взагалі природа дуже цікава штука. Да, малий? Медку захотілося. Красень. Вечоріє, друзі. Сьогодні дуже гарна погода. Навіть не хочеться їхати додому. В цій сім'ї сильній я знайшов матку нарешті. Повний вулик бджоли, при тому, що я його ослабляв вже, мабуть, двічі. Тому забрав матку, помітив її. Помітив отаким от, зараз покажу, таким от коректором на водяній основі. Біла, щоб зручно було шукати. І зробив відводочок на матку. Струсив трошки молодої бджоли, там на кінцях уже її висіло такі бороди. Залишився у мене оцей середній пустий вулик і все. В тому вулику я робив нальот на матку. Я поміняв місцями, там, ну, в цьому першому була слабенька сімейка. Я переставив їх місцями, щоб туди додавалась сильна бджола. Але породи різні, тому вони вбили матку. І зараз там лише стара бджола. Минулого разу я коли приїжджав, я із цієї сильної сім'ї взяв одноденного розплоду, там яєчка ще стояли так у мисочках, і поставив їм. Вони натягли за ці 10 днів, да десь 10, може трохи більше маточників. Я, <laughs> скрипя зубами, вибрав, ну, може, штук 4. Знову тривога. Клята русня. Знову вибрав такі, на мій погляд, найкрасивіші, ті, що посеред рамки були маточники. Ну, поки що залишив штук 3-4, подивимось. Переживаю, щоб і не полетіли, але сім'я слабенька, надіюсь, що не полетять. Та сім'я, що біля горішка молодого, там поки що додав лише рамок суші і трошки вощини, щоб вони росли, але вже трохи бачу, що по краям теж висить молода бджола. Мисочки є, але без яєць. Тобто на даний момент у мене один оцей вулик пустий.
І два на українську рамку, мабуть, і три. Це добре, що поки що ловушки пусті. Ну, так навіть не знаю, куди їх дівати. Так сильно розширятися не планував, але в той же час і розумію, що взиму на 4 рамки я вже пускати не хочу. Тому слабиші вони дуже з такими зимами, як у нас, вони дуже слабко виходять із зими. Їх треба і гарно загодовувати, і не годиться. Хоча б рамок 6, щоб вони йшли в зиму, тоді 3 рамки десь із зими виходить, більш-менш. Але якщо вийде так, що от із цієї сім'ї, якщо буде половина пасіки із цієї сім'ї відводками, ну що ти пристала? І я буду дуже радий. Тут навіть трутні такі рижі-рижі, в інших сімейках чорні трутні, а тут рижі такі гарні. І вони от в них мед є, небагато, але є, наносили. А в інших сім'ях тарахтять рамки, тобто вони за ці дощові дні вони виїли дуже гарно. А був і чорноклен, було і різнотрав'я, і кульбаба була. Ну, зараз щось будемо надіятися, що щось вони носять. Повинна малина зацвісти. Так що щось повинні нести. Бачу, на лапках пилок несуть уже добре. Всім гарного дня, гарної погоди і гарних медозборів.